Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хочу розповісти вам, що має вміти робити дитина в дванадцять місяців, граючись іграшками. Дитина має вміти складати вкладиші. Вкладиші можуть бути різні, варіації бувають різні. Дитина має вміти складати пірамідку. Пірамідок багато. Дитина має будувати вежу з двох-трьох кубиків та складати іграшки в коробку. Має вміти складати сортер, вміти катати м'ячик. Має вміти годувати іграшку та показувати очки, носик, ротик та інші частини тіла. Вміти грати в розвиваючі іграшки, подібні цій, які розвивають дрібну моторику та координацію. Підписуйтесь та ставте вподобайки.